Світлини тих, хто охороняє наш спокій, вже з неба. У середмісті Івано-Франківська оновлять алею слави полеглих військовослужбовців. На ній розмістять сто сімдесят вісім портретів бійців, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали суверенітет України. Таким чином у нашому місті вшанують пам'ять загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні. Тож фотографії бійців, переконані франківці, вкотре нагадують про їхні відчайдушні подвиги.
Потрібно це виставляти, щоб люди пам'ятали, якою ціною нам достається перемога в нашій державі. І це потрібно любити, робити, тому що мені здається, що і молодь, яка дивиться на це. А коли я виходив сюди, то в мене дуже трепетне, ну, я вам сказати, таке відчуття, що дивишся, що дуже молоді.
Я вважаю, що хоча б до кінця війни вони повинні стояти як в пам'ять про загиблих.
Дітей, для наших, ну, і тих, що живуть і мають знати, кому вони вдячні, що вони тут ходять по нашій соці. Ну, це просто це обов'язок нас. І мусимо і шану їм віддавати, і квіти ставити, і молитись за них. Коротше, вони герої. Честь і слава.
Відкриють Алею слави двадцять другого січня в День Соборності України на стометрівці. Вперше її виставили чотирнадцятого жовтня минулого року. Та з того часу, каже міський голова Руслан Марцінків, близько сорока мешканців громади загинуло на фронті. Крім їхніх фото, на стендах розміщені світлини й військовослужбовців з Донеччини, Луганщини та інших міст, які поховані на франківському кладовищі.
Надіємося, що все-таки буде перемога і ця алея буде скінчена, а не постійно оновлюватися. Але хочемо, щоб люди пам'ятали, що ми гідно вшановували. Також двадцять другого числа на День Соборності тут о шістнадцятій годині відбудеться за участю всіх конфесій панахіда за хлопцями, та, щоб ми пом'янули молитвою хлопців. Ну і це добре нагадування, яка ціна перемоги, яка ціна України.
Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року на фронті загинуло сто дев'яносто шість мешканців Івано-Франківської громади. Щоб вшанувати пам'ять героїв, у місті також відкривають анотаційні дошки. Здебільшого їх встановлюють у школах, аби щодня нагадувати дітям про події, які відбуваються у державі. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.